Вихідний день, ранок. Запоріжці не сплять, збираються на суботник. Прибирання влаштували по всім районам міста. Частина активістів зібралась прибирати дубовий гай. Перед тим, як закотити рукава, обговорюють план дій.
Сюда или сюда? Тут.
Ну, в общем, я уже знаю.
Или с этой, или с этой стороны, где вы хотите.
Менше розмов, більше діла. Озброюються рукавицями. Прибирання у парку почалося. Тут після нещодавнього шторму роботи багато. Зламані гілки та повалені дерева. Прибрати потрібно усе. На перший у своєму житті суботник разом з мамою та сестрою прийшла Ірина.
Я пришла сюда, чтобы очищать ну, парки, все от грязи, чтобы у нас было чисто.
Дев'ятирічна помічниця такої роботи не боїться. Каже, вдома завжди усе робить разом з мамою, а особливо любить прибирати.
Я полы мою, пыль вытираю, вещи разглаживаю.
У руках граблі дівчинка активно загрібає листя. Опановувати інструмент Ірі не довелося. Вона вже вміє. Навчив домашній город.
Братик вот так вот и собираешь лишнюю грязь.
Не відстає від молодшої і старша сестра. Саша чимдуж допомагає. Вже встигла зробити багато корисного. У цьому парку з сестрою їм подобається гуляти, тому і прибирає тут із задоволенням.
Ну, я уже много веток отнесла. А и сейчас буду дальше доносить ветки.
Суботник у розпалі. Попрацювати на благо міста прийшов і міський голова. Каже, зібране потім відправлять на сміттєзвалище.
К сожалению, у города не хватает сегодня техники для того, чтобы мы могли это вывести, поэтому городская власть обратилась ко всем предприятиям, организациям с просьбой со своей техникой грузовой выйти во все районы города, помочь убрать листья, вывести их на свалку.
Що таке суботник, дівчатка тепер знають. Ходити на прибирання міста вони вирішили завжди. Спогадів про Дубовку тепер буде ще більше. Більш того, Іра запевняє, тепер і друзів буде кликати з собою у парк не тільки щоб прогулятись.
Что мне там очень понравилось, и приглашу их тоже, если им захочется.
Катерина Шапка, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».